Дітки, добрий день! А здогадайтесь, про кого це я розповідаю? Це найвища тварина на планеті. Він вище двоповерхового будинку. У нього довжелезна шия і живе, діти, він тільки в Африці. Ну що, здогадалися? Звичайно, мова піде про жирафу. Давайте роздивимося жирафу. Голова з ріжками, довга шия, чотири ноги, хвіст. Тіло жирафи вкрите жовтою, рудою шкірою, яка прикрашена темно-коричневими плямами. В Африці не знайти двох однакових жирафів. У цих тварин дуже виразні очі із густими чорними віями. Жирафи харчуються листями дерев, особливо вони полюбляють колючу акацію. Їдять жирафи майже добу, а сплять одну-дві годинки, лежачи на землі. Без води, діти, жирафи можуть обходитись навіть довше, ніж верблюди. Це миролюбиві тваринки, бійки між ними трапляються вкрай рідко. У жирафи є вороги – лев, леопард, тигр. Рятується жирафа втечею. Він дуже швидко бігає, але, діти, він ще може і вступити в бій з хижаком. Він відбивається потужними ударами копит. Цікаво знати про жирафу таке, що у нього в прямому сенсі найбільше серце на землі. Воно важить більше десяти кілограмів. А ще язик. Його язик повністю чорний і має довжину пів метра. Жирафи вилизують себе язиком, як коти. Коли тварина скаче галопом, його довжелезна шия, діти, мотається з боку в бік, описуючи вісімку. І здається, що вона може зав'язатися вузлом. Раніше вчені думали, що жирафи безголосі. Тільки недавно з'ясувалося, що вони розмовляють між собою, але не чутно для людського вуха. Ну як вам ця тваринка? Подобається? Мені дуже! А давайте, діти, виліпимо жирафу з пластиліну. І почнемо робити жирафу. Жовтий пластилін треба поділити на декілька частин, бо голова є у жирафи, шия, тулуб та чотири ноги. Ділимо.
Діти, поділила голова, шия, тулуб і чотири ноги. Почнемо. Тулуб зробили овальчик. Готово. Тепер давайте зробимо голову. Овальчик поменше, тулуб, діти, голова. Тепер робимо довгу шию, довжелезну. Розкочуємо жгут. Це буде шия у жирафи. Ну а тепер розкочуємо чотири ноги. Діти, а тепер нам треба це все з'єднати. Дітки, тепер зробимо ріжки. Розкочуємо маленьку паличку, розкочуємо кульку, з'єднуємо і робимо ще одну таку. Тепер ми ці ріжки йому сюди приліпимо, бо в нього є ріжки. А ще, дітки, вушка, от шипи малесенькі шматочки і приліплюємо сюди до ріжок ось такі вушка. От, такий він же у нас. А тепер ще не вистачає чого? Хвостика. І маленький хвостик. Діти, жираф у нас якого кольору? Жовтий з коричневими плямами. Тепер нам з вами потрібно взяти коричневий пластилін, відривати маленькі шматочки і примазувати сюди плямочки, які ви хочете, малюнок, який вам заманеться. Так, плямочки зробили, ось він такий вже на жирафу схожий. Діти, тепер нам треба йому зробити очі. Одне око і друге. О, який він став цікавий. Бачите, ось дивиться. А тепер давайте зробимо йому ніздрі. І ротик. Дітки, ось така жирафа вийшла в мене. Її ліпити було нескладно і дуже цікаво. І я чекаю від вас теж таких гарненьких жирафиків. На сьогодні все. До побачення!